Величезну роботу, яку вони вже на протязі більше 10 років проводять. Я вважаю, створили в першу чергу дуже хороший колектив, який на протязі тривалого часу працює над вирішенням величезних проблем, які на сьогоднішній день є в нашому суспільстві, є в місцевому самоврядуванні і є в питаннях самоорганізації населення. Я хочу сказати, що це не просто теоретичне якісь мудрствування чи, скажімо, обговорення, оскільки все те, що тут говориться, воно має ще й практичну складову, оскільки багатьма органами влади, зокрема, от ми сьогодні слухали наших колег з Горлівки, я скажу за місто Вінницю, всі ці теоретичні напрацювання, які зараз робляться, вони втілюються в життя, в роботі наших органів самоорганізації, взагалі органів місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що велику роботу і особисто Андрій Семенович практичну допомогу надавав в написанні статуту міста Вінниці. І багато з тих проблем, які сьогодні він піднімав в своєму виступі, ми теж теоретично осмислювали і теж маємо певні підходи до вирішення, до їхнього вирішення. Якщо говорити про сферу соціального захисту населення, Андрій Семенович дав можливість мені ознайомитися зі своїм науковим доробком зараз.
Не, ну это наш.
Загальний, так. Я хочу сказати, що у нас в місті Вінниці трошки інший підхід до вирішення питань соціального захисту населення. Якщо його формувати простим біблійною мовою, то цей підхід можна сформулювати наступним чином. Нема ні Елліна, ні іудея.
Еще раз.
Ні Елліна, ні іудея немає. Що я маю на увазі? Яка різниця? Який статус має людина? Інвалід, чорнобилець, афганець, пенсіонер чи працездатного віку. В принципі, всі люди рівні. Рівні. Вони можуть потребувати матеріальної допомоги в певних життєвих ситуаціях. Яким чином повинно впливати на факт отримання допомоги з боку держави чи органу місцевого самоврядування їхній статус? Ніяк. Я вам простий приклад приведу. Коли ми говоримо про багатодітну сім'ю, багатодітна сім'я державою наділяється певними пільгами, зокрема на оплату житлово-комунальних послуг. Це правильно чи неправильно? Це неправильно. Я вам називаю прізвище багатодітного батька в місті Вінниці Порошенко Петро Олексійович. Йому потрібна, вибачте, пільга в 50% оплати за житлово-комунальні послуги.
Це не, вибачте, велике чи маленьке, але мова йде про те, що він здатен заплатити сам. Друге прізвище називає Гройсман Володимир Борисович. Він може заплатити за своє житло самостійно. Йому потрібна ця пільга. Тобто, якщо ми беремо як формальну ознаку, як статус людини, ми завжди будемо потрапляти в ситуацію, при якій пільги, які держава надає, перестають бути пільгами, вони становляться привілеями. Візьміть міліціонерів, візьміть військовослужбовців, візьміть суддів, візьміть прокурорів. Ми десятки мільярдів гривень щороку витрачаємо на що? На підтримку соціально захищених, нормально захищених людей. І плачемося, що в нас нема коштів в країні. Так от, якщо ми говоримо з точки зору закону, подивіться в Конституції, там дуже чітко написано. Ви знайдіть слово «пільга» в контексті Конституції. Я особисто читав декілька разів, спеціально дивився. 2 чи 3 рази згадується слово «пільга» як базового елементу в соціальному захисті населення. А те, що ми називаємо пільги, воно має трошки іншу природу, інший характер. Умовно кажучи, якщо ми сформулюємо задачу таким чином, якщо я хочу заплатити, але я не можу, і мені допомагає держава, це є пільга, це є підтримка. Ну це не пільга, це адресна підтримка. А якщо я можу заплатити, але держава мене звільняє від цього обов'язку, то це не пільга, це привілей. А згідно з 24 статтею Конституції України, привілей в Україні не може бути в принципі. От якщо ми подивимося на списки наших пільговиків, то ми з вами повинні зрозуміти одну просту річ. Наша держава не соціальна, вона феодальна. Тому що вона має в своїй основі не соціальну підтримку людей, які її потребують, а підтримку статусу тих, хто вважає себе поважною людиною в цьому суспільстві. Тому, на мій погляд, вирішити цю проблему можна було б в межах України дуже просто. Одним рішенням Конституційного суду України, скасувавши всі привілеї для тих, хто їх не потребує. Крапка.
Це буде обмеження.
Це не буде ніякого обмеження, тому що привілеї заборонені. В Конституції 24 статтею.
Обмеження прав і свобод.
Ярослав, сейчас у вас будет возможность.
Так от, повертаючись до проблеми, про яку казав Андрій Семенович, про систему соціальної підтримки у місті Вінниці. Андрій Семенович, я вам скину положення про надання матеріальної грошової допомоги мешканцям міста Вінниці.
Хорошо, спасибо.
Це рішення я писав 4 рази. Перший раз у 2011 році, потім у 2013 і двічі в 2013 році. Це вже остаточний варіант, по якому ми зараз працюємо. Я вам його передам.
Спасибо вам, Любовь.
Який підхід ми використовуємо при наданні матеріальної грошової допомоги? Позиція перша.
Для нас абсолютно все одно не має значення, я про це вже казав, статус людини. Нас цікавить проблема, з якою звертається людина до міської ради. І ми повинні оцінити, наскільки ця проблема є серйозною і важливою для вирішення саме цим громадянином. Чому я про це кажу? Тому що існує перелік проблем, які, можливо, є важливими для цього громадянина, але в принципі вони не потребують з нашої точки зору впливу міської громади на вирішення цієї проблеми. Наприклад, приходить громадянка, у якої є акт про пожежу, згоріла її господарська пристройка. В цій господарській пристройці знаходились скутер, велосипед і ще якийсь там дуже важливий елемент типу якогось там, значить, там механізму. Є акт про пожежу, збитки 40 тисяч гривень. Які наші дії? Ми повинні надати допомогу в зв'язку з тим, що в неї загинула часть майна. Якщо підходити формально, у людини сталася проблема, ми їй повинні що зробити? Надати допомогу. А якщо подивитися на це питання, як казав герой фільму, ширше, то ця проблема не є такою, яка потребує втручання міської громади. І тому в одному із підстав, перелік там є підстав для відмови в наданні матеріальної грошової допомоги, є те, що це є підстава, відмова в зв'язку з тим, що надавати допомогу просто недоцільно. Крапка. І людям в таких випадках, секундочку, людям в таких випадках просто відмовляється в наданні матеріальної грошової допомоги. Позиція друга. Людина приходить і просить: я хочу, мені потрібно замінити кришталик в оці. Або кульшовий суглоб, операція достатньо дороговартісна, пов'язана з коксартрозом. Відповідно, у нас є інші медичні програми, по яким людям надається безоплатно кришталик, і є, відповідно, програма медична, по якій надається кульшовий суглоб. Тому ми відмовляємо в наданні матеріальної грошової допомоги, в той же час людині надається можливість за рахунок інших медичних програм отримати цю медичну допомогу. І там єдиний момент, якщо, наприклад, людина дуже бідна, ми можемо надати їй кошти на супровід, тобто, грубо кажучи, сам кульшовий суглоб безоплатно, але ще витратні матеріали, які пов'язані з тим, що потрібно їх придбати, або, наприклад, той же самий кришталик. Він вартує порядка 2800 гривень і 2000 на супровід. Так от ми вирішуємо тільки один аспект. Чи потрібно давати на супровід, чи не потрібно, але це вже трошки інше питання. Третя позиція. Людина може бути абсолютно забезпеченою, може бути приватним підприємцем. Але в неї стається біда, яка потребує, наприклад, декількох мільйонів гривень для того, щоб їй поїхати зробити операцію якусь важку, без якої вона помре. Чи потрібно, щоб територіальна громада не приймала участь в цьому хоча б частково?
Я думаю, що якщо він збирає кошти і відкриває рахунок, і збирає з миру паниці, то я не думаю, що міська громада повинна стояти на тій підставі, що він займався підприємницькою діяльністю, якісь кошти в нього були. Він всі туди вклав. У мене був особистий випадок на прийомі, громадянин приходив, який продав свою квартиру, бізнес, для того, щоб дочку врятувати, значить, їй там була потрібна онкологічна операція. І ми теж дали 20 тисяч гривень, в тому числі для того, щоб він міг зробити цю операцію. Таким чином, коли ми говоримо про матеріальну підтримку, ми повинні бачити головну мету цієї соціальної допомоги. А мета дуже проста. Вирішення тієї проблеми, з якою стикається людина, якщо вона не здатна її самостійно вирішити. Тому при оцінці потреби в наданні матеріальної допомоги ми виходимо в першу чергу саме з того, з якою проблемою звертається людина. А далі дуже цікава річ. У нас всі обстеження роблять виключно державні соціальні інспектори Департаменту соціальної політики. Я закінчу. Департаменту соціальної політики. Їм надано державою право приймати рішення в тих чи інших випадках. І їхнє безпосереднє обстеження є підставою для того, щоб ми могли прийняти те чи інше рішення на користь чи проти цього громадянина. Наостанок я скажу таку річ. В усіх цих питаннях при вирішенні питань, пов'язаних з наданням матеріальної допомоги, ми активно залучаємо громадськість до вирішення цих проблем. У нас в комісії по наданні матеріальної допомоги працюють і представники Асоціації органів самоорганізації населення, представники громадських організацій інших, чорнобильців, афганців і так далі. І я вам скажу ще одну, буквально маленьку річ. Ми не під час вирішення цього питання велосипед вирішили не придумати. Ми ввели таке поняття в місті Вінниця, як людина з невисоким рівнем доходу. От є малозабезпечення, яке законом визначено, а є поняття люди з невисоким рівнем доходів. Що це значить? Формально він не є малозабезпечений. Але він так чи інакше потребує державної соціальної підтримки. Ну, наприклад, людина отримує житлову субсидію. Можна вважати цю людину таку, що в неї невисокий рівень доходів? Можна. І оце є підставою для надання їй інших преференцій. Яких? Наприклад, при зверненні в діагностичний центр, якщо він включений в базу субсидійників, він платить рівно 50% тарифу. Другу частину 50% платить Департамент соціальної політики. Це стимулює його звертатися за адресними державними допомогами в Департамент соціальної політики і, з іншого боку, дає можливість скористатися іншими питаннями, пов'язаними з соціальною інфраструктурою в нашому місті. На завершення все-таки хотів би подякувати організаторам нашого сьогоднішнього заходу. От я передам вам наші нормативні документи. От, і сподіваюся, що наша конференція пройде успішно сьогодні.